Всім привіт! Це проєкт «Що?», я Яна Середа-Мануйлова, і ми продовжуємо досліджувати український ютуб. Сьогодні під моїм пильним поглядом жанр пліток в ньому і, чесно зізнаюся, один з моїх найулюбленіших жанрів. Хто вони, прекрасні його представники? Дізнаємось, розпочинаємо. І перший канал, який я хочу вам порекомендувати, один з моїх найулюбленіших в цьому жанрі і один з найулюбленіших, в принципі, в усьому українському ютуб, це канал, що називається «Сонях». І його авторка Даша. Даша така крашиха. Але важливо, я, до речі, підписалась на цей канал, коли Дашу ще навіть не бачила, а тільки чула. Прямо пам'ятаю, осінь, минулий рік, я їду в маршрутці на ненависну роботу, з якою я, до речі, звільнилась в січні цього року. І в навушниках слухаю її тривожно-енергетичний подкаст, присвячений останньому сезону «Холостяка».
І він її давай по-всякому тягнуть, у неї очі вилазять, лосіни репаються.
І ржу вголос, як коняка. А під час повномасштабного вторгнення хто я така, щоб такими емоціями розкидуватися і не поділитися ними з вами?
Господи, прости.
Так от, окрім оглядів на «Холостяк», на Дашиному каналі, до речі, нещодавно стартував огляд на «Майстер-шеф», а це чи не єдине, що я, в принципі, з розважального дивлюсь на українському телебаченні. Я обожнюю «Майстер-шеф». Окрім цього, огляди на серіали точно є «Секс у великому місті», «Баффі», «Гра престолів», фільми «365 днів», «Краса по-американськи», до речі, яку я нещодавно подивилася, класний фільм, рекомендую. І вже ж те, заради чого ми всі сьогодні тут зібрались, плітки. Але, знаєте, не такі, після яких хочеться відмитися. Тобто це не брудна білизна задля брудної білизни. І з останнього реакція на гімнотворчість, яку Потап присвятив волонтерам. Реакція на популярність в нашому просторі Шури Стоун, що мене, до речі, також дуже сильно бісить. Вічні розборки Раміни та Еми Антонюк, цікавий топ найгірших чоловіків українського шоу-бізнесу, реакції на інтерв'ю Олицької. До речі, на каналі Даші також є рубрика про українські ютуб-канали, як і в мене, але в мене тут сонце, квіточки і метелики, бо я взялась популяризувати і розхвалювати український і українськомовний контент, а те, що мені не подобається категорично, я просто про це не розказую, хоча, якщо чесно, іноді дуже сильно хочеться, поки що тримаю себе в руках. А от Даша якраз таки більш критично на цей контент реагує, це також цікаво, пізнавально і весело дивитись. Дуже приємна енергетика, розум, класне почуття гумору, сарказм, самоіронія в тому числі. Мені здається, що у Даші ще є якісь знання з психології. Я не впевнена, я не чула, щоб вона це хоча б один раз сказала, але в мене є таке враження. Загалом дуже і дуже приємна атмосфера на цьому каналі. До речі, бачу, що він дуже динамічно і природньо при всьому цьому росте. На момент запису цього відео 8 тисяч підписників. Не вистачає тільки вас. Сонях рекомендую.
Далі буде ще один мій любимчик, об'єктивний ведучий, як він сам себе називає, Сашко, і канал Драглі.
Вітаю вас, друзі!
Буквально нещодавно канал відсвяткував один рік, на момент запису цього відео 4000 підписників. І стосовно цього каналу я можу використовувати майже абсолютно всі ті ж самі пестливі епітети, які я використовувала стосовно каналу Сонях. Після смак, атмосфера, подача мені на цьому каналі дуже приємно. А ще я обожнюю, як у Сашка відвисає щелепа, коли він чомусь дивується.
Не знаєте, хто це?
Я в тому сенсі, що я з ним ніколи не спілкувалася.
На цьому каналі, до речі, є подкаст Драглі Лайф. Окрім Сашка, довгий час його вела ще дівчина на ім'я Ріна, але в якийсь момент вона чомусь пішла, якщо чесно, я пропустила чому. І почали з'являтися інші співведучі, співрозмовники у Сашка. В принципі, знайомі обличчя. Наша вже улюблена Марія Тучка, Настя Зухвала, Єгор Славуцький, Сап Стендап. Тобто всі ті, про кого я вам або вже розказувала, або про кого я ще планую розказати в майбутньому. Ну і стосовно пліток, що із нами останнім часом обговорював Сашко. Зашквариш Єву Бобула на інтерв'ю Еми Антонюк. Шикарне відео про Лободу і чому ми не маємо пускати її зараз в наш культурний простір, навіть якщо вона врядилась в вишиванку. Міністр культури Ткаченко, Раміна, Ірина Фаріон, Ваня Дорн, Арестович. Мені іноді здається, що вся ця компанія десь збирається раз на тиждень. Знаєте, такий клуб по інтересах. Збираються і домовляються, як будуть над нами знушатись. Дуже важливо, що Сашко не займається хейтом, а дуже мило, аргументовано, сучасно висловлюється стосовно тих чи інших подій, дій, висловлювань тих чи інших персонажів. Тому Драглі рекомендую. І наступна моя любов – Нателла Кірс і канал KIRS TV.
Вриваємось на танцпол.
Відео тут виходять давно, я нарахувала порядку 4 років, на момент запису цього відео 111 тисяч підписників. І це, знаєте, та сама подружка, з якою ви десь на її кухні, включаєте тихеньку музику, наливаєте келих чогось, у вас щось смачненьке, і ви починаєте обговорювати всіх і вся. У Нателли свій почерк, свій стиль.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Дуже цікаво формуються думки, їх, в принципі, важко з кимось переплутати. Із останніх теревеньок про хайп під час війни, зрадники, що випустили пісню в підтримку армії Російської Федерації, реакція Русні на приїзд Байдена в Україну, знову Лобода, Холостяк. Тобто, в принципі, все те, що на слуху, що обговорюється суспільством. І я давно підписана на канал Нателли і бачу, що з початком повномасштабного вторгнення контент тут дуже змінився. Ясно, що раніше було більше концертів, огляди Євробачення, знову ж таки, якихось зіркових новин, новин шоу-бізнесу, телевізійних шоу. Але це важливо і прекрасно, що наші великі блогери з великою аудиторією реагують на те, що відбувається в нашій країні, називають ворога ворогом, зрадника зрадником і не стоять осторонь, мають свою яскраву явну позицію. Це круто. Тому Нателла Кірс, KIRS TV рекомендую.
І останній канал, про який я вам сьогодні розкажу. Якщо чесно, я довго думала, чи додавати його, в принципі, в цей перелік, чи рекомендувати вам його, хоча я сама його дивлюся, але є велике суттєве але. І все ж таки він тут, і це канал MAG Stories. Його авторка Анастасія мега продуктивна, відео на каналі виходять щодня, і на цей день тут 115 тисяч підписників. Чому я сумнівалася, що розказувати вам про цей канал? Тому що в новинах Насті дуже багато новин про росіян, а я ними відверто сильно гидую, не хочу нічого про їхнє життя знати. А з цієї причини не дивлюсь, наприклад, Дурнєва і не розумію, нащо нам знати, що відбувається у них в сторіс, але у Насті дуже яскрава проукраїнська позиція, і насправді її новини, мабуть, важливі тим, що допомагають нам не бути зовсім в рожевих окулярах і думати, що росіян не толерують в світі, бо це, судячи з усього, не зовсім так. Так само у Насті я дізналась, що Дженсен Еклс, якого я обожнювала по надприродньому і хлопакам, нещодавно знявся в рекламі до російської відеогри, яка ще й романтизує Радянський Союз. Також про Роберта Дауні-молодшого, який, поки в нас вбивають людей, для прогулянки вибирає ось такі шкарпетки. Про країни, де все ще відбуваються концерти росіян, про наших українських блогерів, які в Сполучених Штатах розважаються з російськими блогерами в усіляких тікток-хаусах. І багато іншого. Тому так, мені хотілося б, ну, щоб, по-перше, всього цього не було, а якщо воно вже є, то всього цього не бачите. Але це існує, і саме на цьому зараз побудовано контент на каналі MAG Stories. Сподіваюся, що ці часи все ж таки прийдуть, і ми не будемо знати про країну гній і про її представників абсолютно нічого, окрім дат, коли нам будуть приходити репарації. А Насті, в свою чергу, не доведеться копирсатися у всьому цьому лайні і перерозповідати нам. Поки що ж Мег Сторіс рекомендую. І все. Ось такі вони мої сьогоднішні поради. Чи є, можливо, пліткарі, за якими ви слідкуєте в українському YouTube, як вам в цілому цей жанр, чи пліткуєте самі? Хоча можете написати, ми всі пліткуємо, і це непогано. І згідно досліджень, дуже невеличкий відсоток всіх тих пліток, які ми з вами генеруємо, є суто негативними. Насправді більшість з них нейтральна і нікому не шкодить. Тому пліткуйте, я вам дозволяю. А ще дозволяю, а ще краще рекомендую заходити в опис до цього відео, тому що там будуть посилання на все те, про що я сьогодні розказувала. Обов'язково підписуйтесь на всі ці чудові українські, українськомовні канали. Підпишіться на нас обов'язково. Все, тут був Сашко за кадром, який буде монтувати це відео обов'язково. Я, Яна Середа-Мануйлова. Десь тут наші неймовірні 5 киць, авокадо, яке щось чахне останнім часом, але ми сподіваємося, що з ним все буде добре. Якщо знаєте якісь поради по тому, як підняти його листочки, то обов'язково напишіть нам про це. Проєкт що? Люблю, цілую, бувайте! Напишуть вони поради, як підняти листочки авокадо. Треба потерти.